Не я вигадав цей термін. Цей термін з'явився під час громадянської війни. І під час цієї громадянської війни саме українські ліві, не комуністичні, не більшовицькі, ліві сили, есери, комуністи, які УКП, Українська комуністична партія, саме в їх середовищі десь після 19-го року виник термін цей червоний імперіалізм як антипод, як те, що переродилася Росія, матушка, ця царська імперія, в комуністичну імперію і захоплює землі. І це зовсім не те, що собі ці українські комуністи представляли.